Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже четвер, двадцять четверте листопада. Я прошу пробачення за мій голос. Ми захворіли з дітками, всі дружною такою сімейкою, як то кажуть. І не тільки ми, але і <laughs> родина мого брата, з ким спілкуємося, з тим <laughs> всі заразилися. Звичайно, нічого такого серйозного, але голос вже трішечки починає в мене з'являтися, тому я вирішила записати невеличке відео, тому що є дві причини на те, на те, що я дов'язала замовлення і хочу вам показати свої, це, цей результат, так, тому що буду віддавати і не зможу вам його показати пізніше. Тому наперед прошу пробачення за голос, надіюсь, ви впізнали мене <laughs> і не налякались. І давайте вже розпочнемо спочатку. Нарешті в мене готово три пари шкарпеток. Ці треті ще не попрані. Я ними цим питанням займуся саме зараз. Справа в тому, що ви знаєте, які вчора були події, і в нас не було води, ні світла, ну так як всіх, в принципі. Але я під фонар, до речі, лайфхак, можете, якщо у вас є штатив і кольцова лампа, кільцева, так, то можете, якщо є павербанк, підключати, і досить класне світло, зручно і в'язати, і малечі зручно гратися, так що беріть на увазі. І я дов'язала, і дивіться, як цікаво. Кожна пара зв'язана одним тим самим номером спиць. Це два з половиною, одних ті самі ниточки, тільки різні візерунки. І кожна з них вийшла по-іншому. Тут ось такий візеруночок, я вже вам показувала. Це де три, у нас три, в третьому ряді пров'язуємо, тут три лицевих, три виворотні, в третьому ряді пров'язуємо, першу знімаємо, лицева, накид, лицева і третю надіваємо. Дуже я люблю цей візерунок, неодноразово його вже повторала. Тут резиночка один на один, мені здається, тут дуже гарно лягла. Це перший розмір такий спиць. Я підпишу на екрані, яка їх вага, звичайно. І це другий спиць, я вибачаю, шкарпеточку. Це другий, друга пара. Теж вони в'язались на шістдесяти петлях. Треба було блокатор взяти, а я його не взяла, ну вже вибачайте. І візеруночок цей я знайшла на каналі в нашої Світланки. Світланка в'язання для душі. Посилання на цей візеруночок я вам залишу. Дуже гарно виглядає на ніжці. Це друга пара і Моя третя, всі вони одного розміру. І ось ця третя пара, вона вийшла найширша, чомусь тут ламана резинка два на два. І все ті ж спиці, все той же артикул. Артикул це Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять один. Дуже гарний сірий, у мене його досить багато, тому ще ви будете бачити в мене на каналі неодноразово. Ось такі ще шкарпеточки, я їх поперу і заблокую вже на блокаторі, тому що хочу, щоб вони гарненько виглядали. Ось ці пари, і я вам скажу, що по вазі мені оця пара і оця мені пішов моточок ниточки. А ще дивіться, як колір відрізняється, так? Ці попрані, а ці ні. Ці такі темніші, а ці вже такі світліші. І буквально мені тут не вистачило, ну десь, можливо, ну, маленький фрагментик отут закрити. Ось моє замовлення, все, я його оформляю і буду відправляти. Далі я розпочала знову ж з цієї самої ниточки і розпочала в'язати мітиночки. І знімаю на них ем ка. Я не знаю, чи це буде подробний, не подробний, як там. Ну, я думаю, що тут не дуже так і важко в'язати, тому я думаю, ви розберетеся і зможете по моїм напрацюваннях зв'язати мітиночки. Я вже, бачите, дов'язала, вже від'єднала великий пальчик, все це на камері показала. Тепер мені залишається пров'язати висоту і залишається пров'язати пальчик. В'яжу це я мітиночки для свого брата. Це на чоловічий розмір, але вона доволі гарно тягнеться, тому проблем тут немає. З цією роботою працюю тільки тоді, коли, якщо треба щось відсняти, то, звичайно, відкладається, але зазвичай це я вечором. Так, також я ще в'яжу мітиночки, це замовлення, і мені не вистачило ниточок, тому це вже на жіночу ручку. Ось, бачите, я ще навіть не від'єднала пальчик, але вже всі накиди на нього пров'язала. І це мені ще мають сьогодні передати ниточку, я маю дов'язати ще і це замовлення. Також, друзі, я помаленьку, помаленьку все ж по декілька рядочків, але просуваю свою водолазку. Знаєте, я коли На каналі в Віки нашої «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Вона літом в'язала таку дуже гарну сукню червону, і <laughs> в одному з відео вона каже: боже, мені вже навіть незручно вам її показувати, тому що в'яжу вже дуже-дуже довго, і, і так само у мене з цією водолазкою. Мені вже незручно вам її показувати, розказувати, тому що в'яжу я її вже дуже-дуже довго. Але, ну що ж, процес є, в'яжеться. Ось тільки я відв'язала від попереднього тижня, тобто, від, да, це я в суботу поставила маркерочок, і я пров'язала ось тільки рукавчика. Нагадаю, що другий рукавчик в мене вже готовий, залишилось цей, і потім сама моя нелюбима робота – це лицева гладь, яку треба просувати, просувати, просувати. Тому не буду вам навіть відкривати, так показувати, тому що ви вже все добре знаєте. Але розкажу, чим я буду займатися саме сьогодні. У мене є ось такий колір ниточки, він на камеру, ну, не передається зовсім. Ні. Ще ми ж би його так, щоб, ну, чорний заберу. Такий більш насичений, такий він трава, зелений, насичений. От вам такий дуже блідий передається, а насправді він насичений. Ну, включити додаткове освітлення я не можу, бо немає світла. Знімаю я біля вікна, щоб хоч трошки було видно, тому вже вибачайте. Ні, не ловиться колір зовсім. Це в мене Himalaya Dolphin Baby. Я думаю, всі ви знаєте, це сто відсотків поліестер і в ста грамах тут сто двадцять метрів. Я буду в'язати зайчика на замовлення, тому маю його терміново сьогодні зв'язати, щоб завтра вже відправити. Ну, звичайно, я буду старатися. Отож, друзі, я до вас вже підключуся тоді, коли в мене будуть ще якісь результати. А вам дякую за перегляд і бажаю міцного здоров'я та тихого мирного дня. До зустрічі! Доброго ранку! Показувала вам моточок Himalaya Dolphin Baby. І ось дивіться, хто з нього народився. Ось такий кумедний заюшка. Ще не дооформила мордочку. І ще має бути ленточка, стрічка, вибачаюсь. Ось такий заюшка. Що я вам хочу сказати, колір в ньому вам передається він менш насиченішим, а насправді він такий більш насиченіший. І я хочу сказати, що Цей, ця ниточка, саме цей колір, я вже етикетку викинула, але це жахливо. Стільки було лисої нитки, це просто тако в'яжеш, в'яжеш, фрагмент, лиса нитка, в'яжеш, в'яжеш, знову лиса нитка. І так, ну, мені здається, через кожних там тридцять-двадцять сантиметрів і такий фрагмент десь метра два-три. Я ще такого в Dolphin Baby не зустрічала. В інших чула було, але в цій, саме в цій ниточці не було. Тому я така розчарована, <laughs> скажімо так, цим, цією фірмою і цим артикулом. Ось такий заюшка. Я вам показала, буду його пакувати і відправляти з таким кумедним хвостиком, відправляти до замовниці. Отож, друзі, таке коротеньке підключення і зустрінемося в наступних. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в мене неділя. Я не знаю, яке це число, двадцять сьоме, двадцять восьме, не пам'ятаю. І голос в мене так і не з'явився до кінця, тому прошу пробачення. Але я хочу відзняти невеличкий ще фрагментик відео, тому що буду монтувати вже цей такий декількохденний влог. І хочу розпочати з ось цих чорних мітиночок. Ось такі вони вийшли. Чекайте, бо це виворотня сторона, бо я їх вже провела в В Т О. Ось так вони виглядають. Дуже гарно лежать на ручці, гарно передається. Отут мені сподобалося, бачите, як я в попередній я робила по лицевій прибавочки, а тут вже робила по виворотній. І мені дуже подобається, як вийшло. Дуже акуратно, гарно, просто. Це моє замовлення, нарешті я його вже виконала, задоволена на двісті відсотків. Ще зараз переверну цю, щоб показати вам. О, ось такі мітиночки. Така чудова робота. Це перше, що я таки завершила. Наступне я розпочала працювати і знімати коротенький майстер-клас на ось такі мітиночки, такі самі, теж такий самий Вже прибавочки по-іншому, але ці мітиночки зв'язані на мого брата, для брата, це на чоловічу ручку, вони такі ширші, і тут більше трохи петель, і вони ширші, такі мені, мені трошечки завеликі. Ці я в'язала з Gazzal Baby Wool, на чорний колір. Гляну вам, підпишу, який номер, бо етикеточку вже викинула. А ось ці це з шкарпеткової пряжі з Alize, Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять один. І ось розпочала вже другу вчора. От стільки я відв'язала. В принципі, якби світло було, то все можливо, щоб я її вчора закінчила. А так, з реаліями сьогодення маємо те, що маємо. Ось такий процесик. І також я хоч і не планувала, але все ж відв'язала другий рукав. Таким чином, в мене вже зв'язані два рукавчики. Ось цей я зв'язала. Ні, оцей, мені здається, цей зв'язала рукавчик. Так, от, я ставила маркер для себе. Що бачите? До речі, я вже попрала, але сушила я не скажу, що правильно, просто е, закинула на батарею. <laughs> І знаю, що так не можна. Але просто хотіла подивитися, як розрівняється полотно, як буде виглядати. Тому такий водолазка така пом'ята, негарна, але думаю, що ще її трошечки відпарити. В принципі, петельки гарно полягали. Все, мене влаштовує. Лицева гладь, ну, якби не пом'ято, теж вирівнялася і стала така більш ніжна на дотик, така приємна ниточка, бо в'язала ніби відчуття, що в'яже швейною ниточкою. Тепер зовсім інші відчуття, все приємно, але ще дуже так пом'ято, негарно. Отож, я закінчила, ну і також планую вже, ви знаєте, що я зрозуміла, що мені буде скучно в'язати стільки лицевої гладі. І, можливо, що я пошукаю якісь візеруночки. Ну, про це ви вже дізнаєтеся в наступному в'язовлозі. Я подивлюсь, можливо, я щось знайду якесь цікавеньке і пущу чи по спинці, чи попереду, щоб була частково лицева гладь, а частково якийсь цікавий візерунок. Можливо, так. Подумаю. Я над цим питанням ще подумаю, тому що вже розумію, що мені буде дуже-дуже скучно в'язати ось цю там більше двохсот петель, оцю кількість петель буде дуже-дуже скучно в'язати.
Також я вже вам показала зайчика, якого я в'язала на цьому тижні. І з робіт це все, тобто декілька невеличких маленьких готових робіт, але я задоволена, тому що і думала, що і цього не буде. Отож, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру, добра і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока. До речі, хто ще не підписався, попрошу підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео, якщо воно для вас було цікавим і корисним. До зустрічі!